Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того що колись. О тих загадкових красивих пахунків. Я хочу, щоб приї, про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами. Щоб тут, в Україні, розквітла любов, лікуй наші рани, Бо їх не злічити, в окопи холодні, Неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш цю куляту війну. Піди до маля, що лишились без мами, і до тих, чий татусь, не вернувся з війни. Візьми їх в обійми, святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків у нас інші бажання. Ці темні часи, ти замість отих загадкових пакунків мир у торбині свої принеси.